Благаємо сили права, яви та нави нам світ сотворити, проявившись богами рідними. Кличемо батька Сварога і ладу матінку, нам немовля народити. Прийди, Божичу коляда, і поведи нас до світла, і щастя, і життя праведного. Слава Божичу коляді, слава рідним богам!
Навіки слава. Тож освятимо і ми святим Божим огнем. Силою Божою освячується водиця, аби стала вона святою, з духом богів сопричащеною. Хай сила батька Дажбога поєднається із силою Дани матінки, аби життя народилося. Хай святиться жива водиця, освячується. Хай святиться жива водиця. Хай святиться жива водиця. Хай зродиться життя. Тож освятимо і ми дари наші Божі, дари Божі, що стоять на нашому столі, силою богів рідних. Силою богів рідних освячується на добро, на щастя, на здоров'я. Силою могутніх богів рідних освячується пожива, кутя, вар, святі дванадцять страв, аби сили прибули, світ новий творити, з богами єднатися у роді великому, святою водою освячується. Слава рідним богам! Навіки слава!